Так, доброго раночку, дорогі наші підписники, гості каналу. Сьогодні такий у нас завершаючий, можна сказати, етап наших високих грядок. Завершаючий, вірніше, буде ще пізніше, може аж на весну, але на даному, на даному етапі. Ось дивіться, грядочки Коляня зробив. Зараз, що він робить? Висипає попіл. Ось дивіться, ми цю грядочку, яка шестиметрова, і вона в нас шістдесят сантиметрів шириною. Це три двадцять десь квадратних метрів. Значить, ми умовно поділили на дві частинки, по півтора квадратні метри, навіть менше. Що ми на ці півтора квадратні метри ми вносимо? У нас отут це земля відкидана. Ми вам показували, що відкидали на цю сторону, закидали сюди компост, який в нас був, потім перевертали назад, я це все показувала. Ось зараз у нас ось з цієї сторони ще не, перек... не присипаний, оцей перепрівший не до кінця компост. Він у нас дуже сухий, тому що у нас земля така, суша, спека в нас в цьому году, засуха. Тому так, висипаємо, дивіться, на один квадратний метр відро опилок тирси, відро піску, ось такого мілесенько-мілесенько піску, для того, щоб нам трош, трішечки такий щільний наш ґрунт, щоб його розпушити. Ось я тут покажу, тому що тут Коляня додавав, трішечки неправильно порахував. Ось так. Відро тирси, отакої міленьке, міленьке, міленьке. Пів відра попелу, який ми напалюємо, свіженький попіл у нас. І пів відра ось такого перепрівшого сви, цього ку, коров'ячого, обов'язково коров'ячого, не курячого, можна курячий додавати, але меншу кількість, а свинячий і кролячий взагалі не можна, тому що то окрема історія, не можна. Значить, на один квадратний метр у нас відро сипцю, пів відра попелу, відро тирси і відро дрібнесенького піску. Це на один квадратний метр. Оце все, що ми закидали сюди, це на один квадратний метр. Зараз Коля його роз, отак розтягне по всьому, щоб йому було зручніше. Ось так. Отак розмішує, і потім це все ми пролємо водою, щоб воно гарно змішалося, щоб оці всі шпаринки, поки воно сухе. Тому що тоді, як залємо, воно ущільниться, тоді вже буде погано проходити і попіл, і пісок, і сипець. Поки воно отаке кострюбате, оце ми його отак змішуємо, потім гарно пролємо водою і вже більше всього, що на весну, досипемо такого покупного ґрунту, жива земля там або універсальний ґрунт, замовимо такого ґрунту, щоб зверху досипати вже безпосередньо під посадку рослин.
Ось так воно у нас буде зимувати. Ми подивимося, як воно буде. Може, будуть у нас листя опадати, ми будемо засипати листям. Може, будемо підкопувати ямки і туди ось відходи з кухні, всякі овочі, всяке будемо підкопувати, щоб вони за зиму перегнивало це все. Ну, то вже все в процесі. Сама грядка вже готова. Ось так, бачите, он Коляня розгортає, все, водою воно ще розмиється, розсипеться все. Потім обов'язково ми його перекопаємо, вилами перегорнемо, щоб воно все з'єдналося. От, і так воно буде зимувати. І так Коляня зробив всі три грядки. Так що на цьому можна сказати, що високі грядки в нас зроблені. Буде час, не буде морозів ще, дощів сильних не буде. Коляня оці, оці сторони теж, він з цієї сторони я показувала, з цієї сторони він переробкою такою зробив, воно, воно коричневе таке, щоб воно не гнило. От. І з цієї сторони, може, теж чи фарбою навряд, а переробкою зробить. І буде ось така в нас краса. Так що ось так. Так що, хто вагався ще робити грядки високі чи ні, однозначно робити. Так, а з вами Коляня і Любаня, як завжди.